Тобто цицьки знайшло.
Ай, Хруся, сережку забереш.
Ха-ха-ха.
Хрося.
Каже, цицьки знайшла, покажи цицьки.
Хрось.
Фроська, не балуйся.
Все, не наглій.
Все, валі. Підожди, ми цицьки шукаємо, давай. Вредна Фроська.
Ну, тут ось знайшла, тут уже.
Уже не знайшла, да?
Та ну, воно.
То в нас УЗІ. Тому що у первісток цицьок взагалі немає. То йди в баню.
Не займай її.
Каже, давай я тобі прическу зроблю, вона тебе цькає.
Хрося. Хрось.
<laughs>
Хросю.
Просю, просю, просю. Де цицьки? Хвастуха. Отстань. Бо щось вона таке. Або вона надута, або вона її той, коксидіоз, або вона вагітна.
Або вона не весела. Да, ось одна стерчить.
Дивіться, цицька.
Та її не видно, вона червона ось яка.
Ага. О, вона у нас поросна.
Ти бачиш?
Ух ти, вона у нас поросна, дай Боже.
А ви, кози, а ви, кози.
Дай Боже. Так може і відсадити, а ви з неї
Джинь-джинь-джинь-джинь-джинь-джинь.
в карти граєте.
Оце де відсадити.
Да, вона якась така є, по ній, по ній видно. На тобі, темною, темною тобі тварина, ти хом'як переросток.
Не Хроська. Не Хроська.
А Фроська тільки. Їй сам процес нравиться.
Да. Лягай, тобі УЗІ зробимо.
Ти... Ди, все.
Ай, УЗІ. Ой.
А, все.
Ой, не валяшка ти наша, не валяшка.
Крепче, як я. <laughs>
Ой, не валяшка ти наша, не валяшка. О!
Треба її відсадити кудись. Невже?
Ось, ось ще одна.
Ну, тікай, Фрося, ну підожди.
Хрось. Хрося.
Якщо цицьки видно.
Ось.
Ага, ого. Так це вже тут, тут, фу, боже, ого. На, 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 Дімка, по губам.
О, моя хороша. Що, моя хороша? Що ви чіпляєтесь до мене?
Куди відсаджуємо? Вони тобі дих, дих, хвастуха яка. Фух.
Все, подружка ваша готова. А ви? А ви? Ох, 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 ох.
Гуде. Ага.
Так, Хроська зараз поможе.